Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі Футбол двадцять чотири, і в нас поруч в екрані є Володимир Крупчук, який поки що перебуває в Лімасолі, де учора київське «Динамо» не зуміло пробитися до раунду плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів, поступившись Пафосу із рахунком нуль два. Кажу тобі привіт, Володя.
Та, всім привіт, всім любителям футболу.
Поза етером ми з тобою спілкувалися, і ти мені розповідав, що насправді кіпрський футбол – це не тролінг, а знаходиться на підйомі. Нагадаю, що за кількістю перемог ця країна йде на першому місці, одинадцять звитяг кіпрських клубів в рамках кваліфікації Ліги Чемпіонів, Ліги Європи та Ліги Конференцій. І цікаво поділись враженнями, чи настільки сильно виглядав Пафос, чи просто розгублене було київське «Динамо». Чи те і те?
Е, так, е, знаєте, такий любимий вираз, який зараз е, пішов, дуже популярний став в соцмережах, та це більше такий саркастичний вираз, але це дійсно так. Кіпрський футбол зараз на сильному підйомі. Е, зараз фактично зіграли вже три кваліфікації Єврокубків, кіпріоти виграли всі свої дуелі. Е, здається, сім дуелей вони виграли, тобто в всіх раундах вони, вони пройшли далі, в всіх турнірах. Е, зараз от, е, в четвер будуть матчі Ліги УЄФА і Ліги кон-, конференцій. Так от, АЕК Ларнака в першому матчі обіграли, обіграли Варшавську Легію чотири один. Е, Омонія з'їздила чотири нуль, вигр-, виграла в Азербайджана. Тому реально на підйомі кіпрський футбол. Щодо самого матчу, щодо Пафосу, е, ну, реально без шансів. Без шансів. Е, коли на другій хвилині забили гол відразу, тобто е, потрібно відіграти два голи, е, Пафос виглядає реально круто. Пафос проводив дуже класні контратаки. М, я пам'ятаю дві гри в темп п'яткою, е, коли вони проходили, так, е, Пафос реально розривав Динамо на, м, флангах. Так, ну і взагалі, е, захист Динамо виглядає зараз не, не, не найсильнішою ланкою, тобто все якби, все так, як мало бути.
Ну, ми бачили ці Так, ми бачили ці просто відверті привози від Дубінчака, від Тимчика, паси один на один, підстріляли Нещерета, також Попов в моменті з забитим м'ячем не побіг за гравцем, який потім зробив різницю, довелося відпрацьовувати махалку, але йому знову ж таки завадив кіпер «Динамо». Просто такий собі хаос, і мені здається, оце, що трапилося на другій хвилині, це квінтесенція, в принципі, гри київського «Динамо». І цікавить от твоя думка, чому так тушувалися? Що за гарячковість? Чи це просто шалений пресинг Пафоса, який був помітний також на старті і другого поєдинку? Першого поєдинку, перепрошую.
Е, це рівень гравців, е, цьогорічного Динамо, так, тобто, е, після матчу Олександр Шовковський, е, Відповів на моє запитання. Я запитав, яку ланку в Динамо він вважає найслабшою. Він так і сказав: ми зараз граємо вихованцями академії і нашими українцями. Щоб грати на найвищому рівні, нам потрібно підсилювати всі ланки. Так і є. Тобто зарашнє Динамо не відповідає рівню Пафоса. Так? Слід зазначити, що Пафос – це не кіпріоти, так? Це, це не гравці з Кіпру, це в основному легіонери, бразильці і так далі.
Власне, я на цьому, до речі, я, до речі, на цьому наголошував перед нашим ще спілкуванням. Розмовляли із хлопцями з редакції і кажу, якби вийшли одинадцять кіпрських гравців, кіпріотів проти одинадцяти українців, то результат би був зовсім іншим. Ну добре, а цікавить твоя особиста думка, як не лише журналіста, не лише аналітика, як вболівальника, хто виділявся у складі київського «Динамо», якщо от з трибун спостерігати за цим поєдинком?
Е, ну, дивіться, виділявся Ярмоленко, звичайно, так, тобто один із гравців, знаєте, який надіялись, що може зробити різницю. Е, на жаль, нічого не зміг зробити Буяльський, так, все-таки були сподівання на Буяльського. Е, шкода, що не реалізував свій момент Кабаєв, так, знову ж таки, е, от це, це ці епізоди, е, так як епізод в першому матчі Дубінчака, так, коли він міг прострілювати в, в центр і, е, здається, Ванат там мав забивати в порожні ворота. А він пробив і попав в штангу. Так і в цьому матчі був дуже крутий вихід, фактично два в нуль. Кабаєв замість того, щоб віддати в центр на Ваната, пробив, пробив вище. Ось такі мікроепізоди, коли треба вирішувати, шви... приймати швидке рішення в короткий проміжок часу, ось вони показують якби цінність гравця і силу гравця.
Зрозуміло, а хто от відверто випадав у складі київського «Динамо»? Найгірший гравець, якщо оцінювати стартову одинадцятку від Олександра Шовковського?
Я не скажу про одного гравця, мені повністю не, не подобається оборона, так, тобто дуже багато провалів. Реально Пафос міг забивати голів п'ять, десь так. В першому таймі був вихід взагалі два в нуль. Двоє гравців вивалилось на одного Нещерета. Е, пощастило, що гравець просто пробив вище. Так, ну не то, що вище, по горобцях реально пробив. Е, ось. А так оборона постійно провалювалась. Е, Попов ще й травмувався десь на шістдесятій хвилині. Е, ось, тобто захист – це проблемна ланка Динамо.
Ну, як з'ясувалося, і Нещерет не надто надійний голкіпер. Можливо, він на лінії надійний, але я чогось не зрозумів його цього гарячкового виходу, коли він почав заважати Михавку в епізоді з першим пропущеним голом.
Ну, знову ж таки, це ці е, мікромоменти і ці не зовсім правильні рішення в ці мікромоменти. Ось це, це рівень гравця.
Це сила гравця, це, це, це те, що не, ну, не вистачає Динамо, щоб реально боротися за, за Лігу Чемпіонів.
Ну, виглядало це все по телевізійній трансляції дуже безнадійно, і абсолютно погоджуюся з тобою, що рахунок міг бути і набагато більшим. Поталанило, що кіпріоти марнували, і, якщо не помиляюся, цей епізод в першому таймі, коли вони вже на вибір робили яку ж то комбінацію провести біля воріт Нещерета, коли п'ятою скидували і в акробатичному стрибку намагалися пробити українського голкіпера. Добре, що Попову вдалося погасити цю ситуацію, просто виставив ногу, підставився під м'яча. Цікавий, знаєш, який епізод, коли була перерва на водопій, відновлення, чому от Шовковський не вносив якісь корективи? Чи просто, от моя особиста думка, що розуміло, що вже все програно і все настільки безнадійно. І от його візаві, іспанський, який очолює Пафос, навпаки, вносив корективи, сперечався з гравцями, попри те, що перемагали вже з рахунком два нуль. Тобто путівка в плей-офф ел че була в кишені, практично.
Мгм. Е, чесно скажу так, в другому таймі, е, в другому таймі, коли був водопій, вже відчувалось, що все, матч зіграний. При рахунку два нуль, в першому один нуль, забити три голи на виїзді цьому Пафосу, е, тим більше ця команда – це м-, майстер по затримці часу. Е, вони не тримали, вчора це було незамітно, тому що вони вже знали, що вони виграють, так? Тобто вони це, е, ну, повністю володіли ситуацією. Але, е, на двадцятій хвилині, коли вони вигравали один нуль, вони ще повністю не володіли ситуацією і вони вже затягували, е, затягували час. Е, ще також хочу відмітити, е, момент з болбоями. Болбої не подавали м'ячі Динамо. Не знаю, чи це було видно по трансляції чи ні. Болбої не подавали м'ячі. Е, за кожним м'ячем наші гравці мали бігти далі до болбоїв і забирати м'яч з рук. Вони не кидали м'ячі. І, е, болбої, які стояли за воротами, типу, не подавали м'ячі динамівцям. М, ну, просто так передавали з рук в руки і йшли дуже повільно. Тобто в кожному моменті в-, втрата п'яти секунд. Е, то есть швидкі аути не вдавалося кидати, тому що болбої не подають м'ячі, і болбої, е, типу, так, би, д-, давали п'ять фанам, що, типу, молодці, ми не подаємо м'ячі, ми такі от, е, так от. Тобто це такі, е, ну, можливо, і стандартні речі в футболі, так, е, але д-, дуже, дуже неприємні. Звичайно, це не, це не пояснює там поразку Динамо, тобто пора Динамо якби по грі програло і без болбоїв, але це такі одні з дуже неприємних нюансів. От. А в першому таймі, м, Не знаю, не, не, не бачив іменно дії Шовковського під час водопою.
І от щодо гравців, в кількох епізодах Владислав Ванат просто від розпачу, від того, що не клеїться гра, був настільки розлючений, то вбив м'яча, то кричав, то просто розводив руками в тому моменті, коли йому не віддали пас, коли він міг просто розслідувати голкіпера Пафоса. І віруситься в мережах, в телеграм-каналах деяких інсайдерських серед болівальників, що незадоволені деякі гравці «Динамо» і особливо Ванат тим, як е, вчать їх грати і ставлять гру біло-блакитних. На кого е, злився Ванат? На тренерський штаб?
Е, ну, дивіться, футбол така, ну, як будь-який спорт, це психологічна, психологічна гра, так? Е, щоб витримувати цей тиск, е, тиск соцмереж, тиск новин від журналістів і так далі, м, ну, доволі складно це все витримувати, так? Тим більше, коли е, в, в українців така психологія переможців, і тільки якась поразка, е, зразу всі гноблять, диванні війська в соцмережах відразу пишуть, що той винуватий, той винуватий. Ну, Ванат злився, я думаю, і сам на себе, що йому не вдається, не вдається гра. Можливо, є якісь розлади в, в самій команді, ну, ми про це не, не дізнаємося, так, якби це, це така закрита тема, закрита тема в «Динамо».
Зрозуміло. І цікаво, що відбувалося на трибунах. Ти мені поза записом розповідав, що настільки були агресивно налаштовані кіпріоти, які знаходилися власне на стадіоні, і настільки кричали, що українських вболівальників практично не було чутно.
Е, так, українські вболівальники, які були на матчі, це в основному е, сім'ї, які проживають тут, на Кіпрі. Е, на Кіпрі проживає дуже багато українців, е, ну, понад десять тисяч точно. Е, ось, вони зайняли три, три сектори, три сектори, і причому ті сектори були неповні, хоча е, квитки були всі продані. Ось, далі стадіон був поділений, ну, між звичайними сім'ями кіпріотами, які вболівали, і фанатська трибуна, велика фанатська трибуна е, Пафоса. Е, взагалі на Кіпрі доволі агресивні фанати, е, агресивні, експресивні, ну, як і, можна сказати, всі південні народи, так, як і в Греції, як і в Туреччині. На Кіпрі введена така фан ай ді-карта, так, щоб всіх ідентифікувати, всі, якщо щось станеться на стадіоні, всіх ідентифікувати. Ось. Щодо вболівання, при виході «Динамо» постійний свист, причому такий голосний свист, що закладає вуха. При будь-яких там, не, ну, на їхню думку, невдалих рішеннях арбітра так само свист. Е, З, були негативні такі з матюками е, вислови в соцмережах. Е, так, е, тобто там факт Динамо, е, ось, від, від фанатських груп. Е, ну, ні на що більше ця агресія, на щастя, не, не, не приводить, так, тобто не було ніяких там е, викидів на, на поле якихось там речей, так, але це все, скоріш за все, це все через те, що Пафос, ну, спокійно вигравав гру.
Зрозуміло. І цікавить, чи була помітна агресія від гравців «Динамо» в бік кіпріотів, точніше, тих людей, тих гравців, які захищають кольори Пафоса. Бо були моменти, коли і Ванат йшов на порушення, і Ярмоленко. Тобі не здавалося, що це може дійти у певний момент навіть до вилучення?
Мені здавалось в першому таймі, що була така агресивна гра, тоді, коли ще результат якби був не, не зовсім зрозумілий. Е, в другому таймі все заспокоїлось, е, не бачив ніяких, тобто звичайний мілкий фол, е, звичайна чоловіч, звичайний чоловічий футбол, так? Е, після матчу між собою мінялись футболками, е, там гравці зі всіма, тобто привіталися. Деякі гравці я бачив, як Шапаренко, Шапаренко з воротарем суперника навіть і пару слів перемовився. Тобто все, звичайний футбол, ніякої жорсткої агресії.
Ну, добре, що не з Михавком, бо нагадаю, що в попередньому <laughs> матчі він відправив його в нокдаун, а потім згодом е, цьому воротарю вже просто Міхаїл з голови вилетіло. Довелося їхати в лікарню після поєдинку, і йому накладали шви через рвані рани. А от Тарасу, хоч би хни, термінатор такий український, <laughs> просто почухав потилицю, чи чоло, чоло точніше, врізався ним, і нічого страшного. І на завершення, Володя, цікавить ситуація на вулицях, на дорогах Кіпра і Лімасола. Ти мені розповідав, що всі автомобільні номери на транспортних засобах або кіпрські, або українські, так?
Саме так, саме так. На Кіпрі є два варіанти номерів – кіпрський і український.
А, до речі, багато українців зустрічав в Лімасолі?
Е, так, в Лімасолі дуже багато українців проживає. Е, кажу, тобто тут тільки в Лімасолі, напевно, десь до десяти тисяч чи до п'ятнадцяти тисяч українців. А якщо взяти весь Кіпр, напевно, можливо, і більше. Так, тому що Лімасол – це таке м, бізнес, бізнес-місто на Кіпрі. Е, так, чому так багато українських, е, українських номерів? Тому що е, люди, які переїжджали на Кіпр, вони перевозили, вони зрозуміли, що вони тут надовго, і вони перевозили сюди свої автомобілі. Так. Е, чому немає інших номерів? Тому що е, Інші люди якби тут надовго не проживають, так, а туристи, якщо ти там прилітаєш з Англії чи з Німеччини, ти не будеш паромом сюди вести свою машину. Простіше тут е, зняти в оренду і все. Тобто, і тому так склалося, е, люди не міняють свої номера на, на кіпрські і просто їздять на українських номерах. І їх реально дуже-дуже багато.
Ну, до речі, мав можливість бути і в Нікосії, і в Пафосі, і в Лімасолі. І тоді ситуація такою не була. Не було стільки е, українських автівок, точніше автівок із українськими номерними знаками з очевидних причин. Все це трапилося через повномасштабне е, вторгнення.
Так.
Цікавить, чи от ти перебував в Лімасолі, чи багато там е, росіян?
Е, значить, так, є в Лімасолі росіяни, які проживають. Е, тільки для росіян з повномасштабним вторгненням не так просто стало тут проживати, тому що е, якщо раніше на Кіпрі росіяни могли перебувати, ну, фактично просто по, по, по домашньому паспорту, так, е, то зараз це потрібна віза, і яку Кіпр так просто не дає. Е, ось, і в- на Кіпр потрібно, ну, росіянам потрібно робити візи. Ну, а українцям, зрозуміло, це, це просто захист, як і по всій Європі, тому тут українців е, так багато. Але росіяни є, які е, тут проживають вже десятками років, десять-двадцять років, тому що Кіпр колись був е, такою офшорною зоною, і сюди дуже багато людей приїхало в свій час, е, і за цей час, звичайно, отримали вже кіпрські паспорти.
Ну так, відома ситуація, і просто коли спілкувався на початку повномасштабного вторгнення із українцями, які раніше виїхали на Кіпр і проводили проукраїнські демонстрації та, зрозуміло, проти країни-агресорки, то росіян дуже багато було. Дуже багато. І тобто вони справді заважали і стверджували, що один народ, не всі однакові, і, і е, <laughs> себе відмежовували від колективної відповідальності. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати те, що відбувалося напередодні в Лімасолі. На жаль, київське «Динамо» опустилося до Ліги Європи і гратиме в плей-офф кваліфікації цього турніру, другого за престижністю. А Пафос йде далі і спробує пробитися до, перепрошую, групового етапу Ліги Чемпіонів. Це був Володимир Крупчук із Кіпру, і також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося і закликаю продовжувати вас допомагати силам оборони України. Посилання на збір на автівку хлопцям із п'ятдесят сьомої бригади залишу в описі під цим відео.